Відповідаю на питання, чи йду я, Чорновол Тетяна, в народні депутати. Але спочатку я хочу подякувати моїм виборцям, виборцям Європейської солідарності, які є найкращі, бо ідейні державники. І ви, як ніхто, зрозумієте моє рішення продовжити служити на лінії бойового зіткнення. Така моя відповідь. Мене вже, до речі, привітав Петро Порошенко. Він поважає моє рішення. Від Верховного командуючого привітань я поки що не отримала, хоча, зрештою, я лише маленький командир взводу. Однак саме наша робота молодших командирів, солдат і сержантів на фронті є зараз найбільш важливою. Саме ми, оператори бою. І нас далеко недостатньо. У нас зараз дуже не вистачає. Кожен на рахунку.